Крім оператора виведення на екран, є ще оператор введення, де він може використовуватися. Змоделюємо таку задачу. Наприклад, нам потрібно, щоб користувач ввів два числа, а на екран вивелась їх сума, різниця, добуток і частка. Числа можуть бути будь-які, тому тип буде double змінних. Змінні назвемо просто А і Б. Користувачу, щоб він розумів, що потрібно робити, напишемо на екрані. Ось команда cin записується ось так. Cin. Лапки схожі як в cout, але в іншу сторону. І в яку змінну те, що буде вводити користувач, буде поміщатися. Як це буде відбуватися? Програма доходить до цієї частини і чекає, поки з клавіатури буде введене число. Завершення введення числа користувач підтверджує натисненням Enter. Якщо тут буде дві змінних, то їх можна записувати або через Enter, тобто вводиться значення А, натискається Enter, вводиться значення B і натискається ще раз Enter. Або через пробіл. Тоді програма розуміє, що це два різних числа і поміщає одне число в змінну А, а інше в змінну Б. Далі ми теж створимо змінні, які у нас будуть відповідати за суму, різницю, добуток і частку назвемо діл, як відділення. Сум присвоїмо А додати Б, змінній різ присвоїмо А мінус Б, добуток це у нас А помножити на Б, і діл це у нас А поділити на Б. Ну і виводимо ці значення в різні рядки, але без підписів, що це саме таке. І якщо в різні рядки, то між ними мають бути переведення на новий рядок. Тобто ось тут ще endl, і між добутком і діленням теж.
Якщо ви вводите одне із чисел дробовим, то потрібно вводити його не через кому, а через крапку. Наприклад, дві цілих п'ять десятих. Результат нашої сума, різниця, добуток і частка. Деякі оператори, які ще можна виконувати. Створимо дві змінних. Наприклад, якщо вам потрібно саму змінну збільшити на одну одиницю, тобто, наприклад, а у нас хай дорівнює десять, а ми хочемо, щоб воно стало одинадцять, то для цього можна записати а дорівнює а плюс один. Спочатку виконується дія, а потім вона розміщується в зміні. Тобто береться попереднє значення а, додається до нього один, це стає одинадцять, і розміщується в змінну а, тобто замість числа десять записується уже одинадцять. В мові програмування C плюс плюс таку команду можна записати як а плюс плюс. Це буде рівносильно. Також аналогічно є а мінус мінус, тобто зменшує значення а на одну одиницю. Ці оператори плюс-плюс і мінус-мінус є як постфікси і як префікси. Що це значить? Зараз розглянемо приклади. Наприклад, у нас є а, яке дорівнює десять. Виведемо значення а, переведемо на новий рядок, виведемо а, яке буде збільшене на одиницю. Запустимо програму. У нас вивелось і там десять, і там десять, тому що в цій команді cout спочатку вивелося значення а, а потім воно збільшилося на одиницю. Якщо б ми хотіли, щоб відразу вивелося число збільшене на одиницю, то потрібно використати префікс або ось це а плюс плюс зробити раніше. Тобто, якби було ось тут, на попередньому рядку а плюс плюс, а потім ми виводимо значення а, то вже вивелося б одинадцять. Або можна було використати префікс, що спочатку значення а збільшується, а потім уже виводиться. Тобто, коли ці плюси записуються перед змінною. Тоді буде виводитись одинадцять. Ще певні дії, які можна використовувати. Якщо ви хочете, наприклад, змінну а збільшити на чотири, тобто а додати чотири. В мові C плюс плюс це можна записати як а додати дорівнює чотири.
Тобто, що А збільшити на чотири одиниці. Так само всі інші операції, наприклад, А відняти дорівнює два, тобто значення А зменшити на два, так само домножити, поділити і навіть остачу від ділення. Тобто, якщо ви, ви хочете в змінну А записати остачу від ділення на два, це можна використати ось так. А відсоток дорівнює два. І тоді в А розміститься число, яке буде дорівнювати остачі від ділення на два змінної А. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках.